Ай, йо.
Для чого я кидаюся воском? А для того, щоб всі отаке го присилали. Отакий го от ідеальний віск. На смак, на запах, на аромат, на все просто ідеально. Ця людина зробила революцію, да, Юрій Сергійович?
Да, ти такий ось погладить можна навіть. А, Бог ти мій.
Дуже смачно пахне.
О, оце людина.
І прям, дивіться, і все, що цей чоловік прислав, видно, що він заморочився і прислав все чистесеньке.
Отримай відповідну вощину.
Да.
Відповідно. Але бачите, нічого страшного.
А то, що ми цей воск тут побили, можете не паритись, ми тут все одно.
А от, буває отаке диво.
Бачите?
Буває і таке диво. О, а зверху, ай красавчик, ай гарний, правда?
А знизу?
А все не глянеш, суще дерьмо.
Юрій Сергійович.
Ну таке.
І для того треба кидатися воском.
Для того ми тут, щоб з цього зробити бубу.
Да, все, Юрій Сергійович, несіть мітлу. Будемо підмітати.
Є, є.
Ми кидаємося воском виключно для того, щоб ви дивились це відео від початку до кінця і щоб ви бачили, який має бути віск і який може бути, щоб такого не було, а щоб такий залишався. Всім гарного дня. Блін, з цими тіктоками, блін, цей контент постійно треба робити.
Ах, йой.
Вже достало. Хороший же ж віск, блін, треба бити на камеру оце.
Ну, але ж треба зробити. Ні, ми ж його зробимо, люди.
Все сюди давайте в ящичок.
Та-да, ящичок, ящичок гарний. Де там в мене тут планочка? Ох, а де то диво таке? Все, все, о, щас, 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 щас.
Все. Достав цей Назар своїми тіктоками, блін, постійно він заставляє щось робити, якусь херню.
Так, все. Це все начисто було. О, і в ящичок.
Все, і в ящичок.
Ну що? Бруд сяде на дно, парафін сяде на дно, а залишиться те, що нам треба.
Гарний віск, да.